Здійснити згідно вимог діючого законодавства цільове призначення.
Питання до Оксани Миколаївни є присутні?
Та ні, немає.
Можемо ставити в цілому?
Угу.
В цілому хто за? Одноголосно. Так, наступне питання про надання дозволу на передачу предмета закупівлі. Оксані Миколаївні треба розповідати, чи ні?
Ні, там все є.
Ставимо в цілому?
Да.
Хто за? Одноголосно. Все. Дуже дякую, працювати.
Будь ласка.
Так, вертаємося до першого питання. Так, про надання дозволу на списання частина поточних.
Ні, ні, ні. Приватизація.
Так, про приватизацію житлового приміщення гуртожитку. За основу хто за? Питання є?
Та які? Там вже давним-давно должны будем приватизировать.
Доповнення.
двісті дев'яносто шість атомів.
Присутніх є питання? Ставимо в цілому.
Да. Там гуртожитку тисячу чоловік.
В цілому хто за? Друге питання про визначення уповноваженого органу щодо організації обліку громади з числа внутрішньо переміщених осіб, які потребують житла для тимчасового проживання. За основу хто за? Розповідайте, будь ласка.
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів повинен здійснюватися облік осіб з числа внутрішньо переміщених, числа внутрішньо переміщених осіб, які потребують житла. Даною постановою передбачено, що повинен бути визначений уповноважений орган, який буде це здійснювати, а тобто приймати заяви та приймати рішення щодо поставки на, можна назвати його квартовником. У зв'язку з тим, що постановою передбачений термін лише в один день щодо розгляду даних заяв, то ми просимо підтримати даний проект рішення і визначити уповноваженого органу управління комунальної власності Броварської міської ради.
Питання.
Хорошо, скажіть, будь ласка, яким чином ми будемо їх забезпечувати? Там, згідно проекту рішення, зазначено, що ми будемо їх розміщати в тимчасове приміщення для проживання. У нас такі є?
Відповідно до даного, ні, дивіться, відповідно до даної постанови Кабінету Міністрів, внутрішньо переміщені особи, які будуть стояти на черзі, вони зможуть бути забезпечені соціальним житлом, яке буде збудоване, реконструйоване або закуплене за кошти державного чи комунального бюджету.
Можливо.
Можливо, так. Там чітко передбачено, в які приміщення ми можемо, зможемо, з яких приміщень ми зможемо надавати тимчасове користування цим особам.
Ну, облік повинен бути.
Дивіться, все, та зрозуміло, у
Але облік повинен бути навіть при відсутності
Житла немає,
нас,
приміщень.
облік має бути.
у нас, скажімо так, соціального житла ми не будуємо, тимчасових приміщень у нас взагалі немає, але забезпечити ми їх повинні. Ну, це,
Ну, постанова Кабінету Міністрів є, ми повинні
це як реконструкція зруйнованих.
майже.
Питання є ще до доповідача?
Та ні.
Ставимо в цілому, хто за?
Так.
Одноголосно.
Так, наступний проект рішення про надання згоди, е, про надання згоди та безоплатне прийняття в комунальну власність Броварській міській територіальній громади об'єктів у складі пішохідної алеї тротуару вздовж житлового будинку номер два по вулиці Олімпійській, яка розташована між вулицями Сергія Москаленка, Броварської сотні в місті Бровари Броварського району Київської області. За основу хто за. Доповідач, будь ласка.
Звернулось приватне акціонерне товариство, проєктувальна будівельна фірма «Атлант» з проханням прийняти в комунальну власність дану алею. У зв'язку з цим був підготовлений проект рішення погодження балансу е, е, балансоутримувача, якому буде передаватись дана алея на баланс, є.
Е, Кому передаємо?
Питання. Бровари благоустрій.
Е, Технічний стан його дослідили, подивилися, що там до чого є.
Звичайно, дослідили, технічна документація, все передано і досліджено також.
Ну, та ясно, за другим домом.
Це що тут питання, якщо знаєш.
Ні, ну, знаєте, чи дослідили, чи не дослідили, тут треба ж таке діло, бо кота в мішку брати не стоїть.
Уточняю, да?
Проконтролювати, так. В цілому ставимо за основу.
Так.
За. Одноголосно.
Там треба брати тільки для мішка.
Наступне про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять першого номер п'ятсот сімдесят шість дев'ятнадцять нуль вісім.
Угу.
За основу хто за? Одноголосно.
Да?
Доповідач, будь ласка.
В даному рішенні просимо внести зміни, а саме тимчасово вільні об'єкти просимо замінити словами тимчасово вільні об'єкти та найпростіше укриття.
Одного не обіцяв. Ну, а це тут так.
Це технічна просто правка.
Так.
Питання є?
Я не знаю.
Немає.
Ну, мігранти б'ють.
В цілому голосуємо?
Да.
Одноголосно.
Я що кажу?
Сережа, ти проголосував ще?
Да, да. І Богу.
Так, про надання дозволу на наступне проект рішення про надання дозволу на списання квартир у багатоквартирних будинках з балансу комунального підприємства підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області житлова експлуатаційна контора номер три, що належить особам на праві приватної власності. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Звернулося комунальне підприємство ЖЕК три з проханням списати з балансу квартири, які були приватизовані і перейшли в приватну власність мешканцям даних кімнат.
Питання є? Перелік.
Це були службові квартири, і люди приватизували, чи що це за квартири?
Ні, це були не службові, це були квартири комунальної власності, які були приватизовані мешканцями, і тому ЖЕК просить зняти їх з балансу, оскільки вони всі стоять на балансі ЖЕК.
Угу.
Ну, звичайні квартири, які люди
Так, звичайно.
Ну так, да, да.
зрозуміло.
В цілому голосуємо?
Так.
Хто за? Одноголосно.
Так, наступне. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварській міській територіальній громаді. За основу хто за? Відповідач, будь ласка.
М, Даний проект рішення підготовлений е, у зв'язку з передачею комун- майна, яке було закуплено за спонсорські кошти нашим комунальним підприємством.
Питання є?
Ага, то, в принципі, це була е, спонсорська допомога за рахунок вісімнадцять, вісімнадцять п'ятдесят.
Ну, так, в грошовій формі. Це, ну так, це були гроші, гроші
Це кошти, які були пожертви.
Через то, через то вони були, стояли на балансі е, виконавчого комітету.
виконавчого комітету. Все вірно.
Єдине, що мені там було цікаво, дивіться, е, чого е, передаються там парти і так далі, із балансу десятої школи передається на управління будівництва і так далі.
Цей проект, е, ця передача, а, а об'єкт знаходиться в, у Ж К Г,
Може, там наоборот повинно бути? Ну,
Об'єкт будівництва, нова школа.
він же ж об'єкт будівництва, а це буде
ну.
Ми що не знали?
входити в об'єкт будівництва.
Потім, потім уже К Г передасть,
Потім вони...
Коли в експлуатацію буде
коли ведуть експлуатацію.
А потім ми із балансу управління будівництва передамо назад в десяту школу.
введена школа, тоді переведуть. Ну, в десяту чи в дванадцяту,
Так, все вірно.
Ні, ні, десяту.
яка вона вже фірма. Коли в експлуатацію буде введена ця школа, тоді передадуть.
Не в десяту. Там в десятій нове буде закуплено. Передається в другу школу.
Ні.
Ні.
Сідайте два. Там абсолютно нова річ.
Я скажу, нове.
Питання є ще до доповідача?
Нема.
В цілому голосуємо, хто за? Одноголосно. Так, наступний проект рішення про надання дозволу на списання комунального майна Броварській міській територіальній громаді. За основу. За. Питання. Це майданчики тут, так?
Так. А хто готовив презентацію по цим майданчикам?
М, ЖЕКи?
Жекня?
Звичайно. І балансоутримувачі, які подають заявку Так.
Ну, ну, велика подяка. Дуже змістовно, дуже класно. Якщо всі будуть нам надавати матеріал так, як подали зараз ЖЕК номер чотири, то питань у нас взагалі нікого не буде.
Скажіть, будь ласка, мова про які майданчики? На які, за якими адресами?
А там є все в переліку.
А в самому кінці там е, великий перелік, Біла Дубравна, е,
В додатках є.
Ну, якщо потрібно, ми можемо надати.
Ярослава Мудрого, Білана і так далі. Тобто е, ті майданчики, які, які були технічно несправні і відновленню вони не підлягають. Тобто багато там майданчиків, які були ще збудовані під час введення в експлуатацію будинків, тобто періоду Радянського Союзу, які там гірка залишилася або е, пісочниця залишилася, вона по суті розбита і все, і для того, щоб не травмувати дітей, е, списуються ці майданчики.
А,
Найновіший це було на Білодубравні. Він був, колись він був уже по новому стандарту побудований, але із-за відношення людей до цих майданчиків він абсолютно непригодний. Його краще демонтувати, щоб не було травм у наших дітей.
а потім розглядатиметься варіант, щоб на місці їх звести нові, так? Чи поки що ми говоримо,
Ну, п'ятсот дев'яноста постанова, вона забороняє, на жаль.
тобто їх демонтують і буде просто зараз
Те, що,
Поки що так.
пустувати місце, так?
те, що можуть відремонтувати, ремонтується, те, що не можуть.
Ну, там металеві ці гірки і так далі, куди їх ремонтувати?
У вас є представники ЖЕКа, що цікаво, хай візьмуть інтерв'ю.
Да. Там, де буде демонтовано, там, де в нас є на балансі самі це дитячі майданчики, там будуть встановлюватися нові конструкції дитячі. І або проводиться ремонт даного дитячого майданчика. А там, де, наприклад, у нас є такі адреси, де будинки були передані вже на баланс О С Б Б разом з дитячим майданчиком, ми просто їх списуємо, передаємо, ну, вони вже передані на баланс О С Б Б. Так що є такі майданчики, наприклад, які взагалі у нас там дитячих ігрових конструкцій взагалі немає. Ми ці всі дитячі майданчики просто, ну, списуємо, оскільки там конструкцій поки що немає, оскільки там передбачається реконструкція повністю дворів. Коли, ну, після закінчення вже війни, тоді вже буде розглядатися питання реконструкції, встановлення вже спортивних і дитячих ігрових конструкцій.
Це так на голова один. Там тільки загорожа, вона давним-давно в незадовільному стані, сітка порвана і ну, використовувати її як спортивну, спортивну споруду немає можливості. Її треба списати і вже щось з нею робити.
Да, фото всі є, всі бачили, в якому стані ці майданчики, я думаю, питань до нього ніяких нема.
Да. Презентація дуже, дуже класна презентація, молодці.
Все, можемо ставити в цілому.
Так.
Да, всі за. Наступне. Про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою, соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади дев'ятнадцять двадцять четвертого року. За основу. Хто за? Доповідач, будь ласка.
Доброго дня. У нас зразу хочу наголосити, що у нас є зміна з голосу даний проект рішення.
Угу.
<clears throat> А саме ми е, знімаємо додатково ще сто тисяч з захисної споруди Симона Петлюри сімнадцять Б, і в цілому буде е, захисна споруда Симона Петлюри сімнадцять Б мінус триста тисяч, і перерозподіляється в, на нове будівництво захисної споруди Д Н З «Зірочка» двісті і ем, капітальний ремонт, ой, нове будівництво амбулаторії в селі Княжичі сто тисяч для здійснення проєктування.
В проєкті рішення, пояснення записку.
В поясненій записці, да.
Це в пояснювальній є.
Да, в поясненій записці, вибачаюсь.
Додатково є.
Дальше. Нове будівництво захисної споруди ліцей номер один зменшуємо на чотириста тисяч, і нове будівництво захисної споруди ліцей номер чотири збільшуємо на чотириста тисяч. Це що в межах наших видатків. І додатково Збільшуємо видатки на нове будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт внутрішньоквартальних міжбудинкових проєктів на п'ять мільйонів. І по заходу ка пе «Бровари Благоустрій», благоустрій території Броварської міської територіальної громади збільшуємо видатки на сім мільйонів, в тому числі на капітальний ремонт доріг п'ять мільйонів шістсот, поточний ремонт мереж зливової каналізації Петлюри Симона, Металургії, Ярослава Мудрого, Київська вісімсот тисяч, послуги з переробки бетонних відходів шістсот тисяч. І е, по заходу реконструкція, капітальний ремонт конструктивних елементів будинків збільшуємо видатки на триста двадцять одну тисячу. Е, За запитом Д П «Житло», е, які планують здійснити ремонт своїх підвальних приміщень, житлових будинків Симона Петлюри шістнадцять Г та Незалежності чотирнадцять Г. Питання є?
Е, так, ну, риторичне питання. Що там з укриттям, перша, четверта школа?
Четверта школа готова.
Е, тобто підйомник вже поставили.
Так.
Я знаю, що не було його.
Підйомник вже поставили, є, вже готуємо документи для вводу в експлуатацію. По першому трошки ситуація гірша, там ще вони закінчили різку зовнішніх мереж, на наступному тижні планують закінчити наливну підлогу і із такого глобального у них залишиться відновлення спортивного майданчика.
Йо-моє.
Ще місяці.
Ну, знаєте,
Ну, до кінця, до кінця квітня вони обіцяють, що всі внутрішні і зовнішні роботи саме будуть здійснені, а спортивний майданчик вже буде після того, як буде закінчено все, що, все, що стосується зупинки.
е, скажу я вам так, е, моя точка зору, що з таким, будь ласка, підрядником на майбутнє не працювати. Чому саме? Введення в експлуатацію цього укриття повинно було відбутися ще в грудні місяці.
А як?
Коли, коли, коли ми їздили, коли ми їздили туди у січні місяці, у них навіть гідроізоляція не була зроблена, тобто вони затікало це приміщення. Тепер було сказано про те, що е, це приміщення буде здано в березні місяці. В березні місяці вони знову не здано. В квітні місяці вони здадуть, а може не здадуть. Це ненормальна робота.
Повністю погоджуюсь, але ж вони виграли тендери.
Ні, я розумію, Коля, але ж, але ж на майбутнє ми повинні знати, що ця компанія не відповідає дійсності тим поставленим срокам, які їм.
Погоджуюсь.
Краще працювати з нашою якоюсь броварською компанією, чим працювати.
Розкажете це круг, яка зараз перевіряє нас усіх, і розкажете, чому ви
Да. І Т С Р, коли приходить будинок.
Я їм розказував, Павлович, коли вони мене перевіряли.
вибираєте.
Я їм розказував.
Ну так от, їм,
Хай їдуть за Карпатський фронт, де вони були.
їм це не цікаво.
Угу.
Питання є щодо доповідача?
Переробка залізобетонних конструкцій – це що?
Це е, Бровари Благоустрій наймає, бере в оренду дробілку і дроблять все підряд. І пліти, да, і желе- железобетонні
Вже передробили наші гору бетону.
Те, що в городі були забори,
пліти, опори железобетонні.
Те, що, бу- те, що у нас було е, забори, опори, будинки
Да, да,
Не тільки,
розрушені, да?
да, да.
це наші лотки, плити з теплотрас, це те, що
Всі бетонні вироби.
Ага, так це Палич дає роботу.
було в городі.
Ладно тоді.
Не тільки.
Так, ладно, став на голосування.
це те, що треба було утилізувати, його переробили, будуть повторно використовувати і, і буде щебня на сільській доріг.
Ну, крошка, да, все нормально.
На голосування можемо ставити в цілому?
Да.
В цілому, хто за? Е, А, зміни у нас ще є.
Да,
Ні,
Ні, тут нема
зміни спочатку.
ні, це пояснення.
змінами.
Да, да.
Ні, нічого не треба.
Там немає.
Все.
Там нема.
Тому ми зробимо.
Шановна комісія, можна ми ЖЕКом?
Так. Да, можна.
Да.
Дев'яте, десяте ми проголосували питання, правильно?
Да.
Все? Все, тоді комісія закінчена.